Геть те думи, ви хмари осінні, тож тепер весна золота, чи то так у жалю, в голосінні промайнуть молодії літа.
Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть думи сумні.
Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки при морозі, буду лить на них сльози гіркі.
І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая, міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.
В довгу, темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провидну, ясну владарку темних ночей.
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.